Номер тисяча п'ятсот тридцять. Накресліть систему координат. Ось вона у нас вже є. На осі О Y позначте точку з ординатою два, мінус два, чотири з половиною, мінус чотири з половиною. Назвіть позначену точку, яка в неї абсциса, запишіть координати кожної точки. І так, перша точка має ординату два. Ордината знаходиться на осі Y. На осі Y одиничний відрізок дві клітинки, значить ще дві клітинки. Ось ми маємо точку з ординатою два. Позначимо її буквою А, і А має координату по х це буде нуль, по y два. Друга координата мінус два, мінус один і мінус два. Нехай це буде точка Б. Точка Б має координату вісь іксів, на осі іксів буде нуль, нуль. Так, а по осі y мінус два, мінус два, два одиничних відрізки вниз. чотири цілих п'ять десятих, два, три, чотири і ще половинка одиничного відрізка. Ось у нас буде чотири цілих п'ять десятих, точка С. Точка С має координати х дорівнює нулю, y дорівнює чотири цілих п'ять десятих. І остання точка мінус чотири цілих п'ять десятих, мінус чотири цілих п'ять десятих, мінус два, мінус три, мінус чотири і ще половинка. Ще одна клітинка мінус чотири цілих п'ять десятих. Позначимо цю точку буквою Д. Точка Д має координати по осі іксів нуль, по осі y мінус чотири цілих п'ять десятих.